Керівник студії Валерія Олексіївна Луценко, яка завжди має намір тільки на перемогу.
Рідна мова, вже стільки про тебе говоримо, що годі слів нових підшукати, щоб нові, не покриті глянцем. Барвінкова, калинова, чебрецева, солов'їна, все вже сказали. Уквітчали тебе цими словами, як духмяними квітами, а все, здається, ще чогось бракує. Все хочеться знайти слово. І щоб таким це слово було ємким та яскравим, глибоким і мудрим, що вже інших не треба. Та таке і шукати годі. Мабуть, у жодній мові не знайдеться таке слово, щоб усе в собі об'єднало. І кришталеву прозорість, і чистоту джерельну, і міць сталеву, і глибинну мудрість, і сонячну променистість, і страждальницький біль, і надію на свято, і неповторну ніжність. Мово рідна, неопалима купино, подарунок від Господа. За що я люблю тебе? За твоє багатство, за твою мелодійність. Чому слідом за всіма великими і за всіма звичайними українцями говорю про твою велич і повторюю, що ти найкраща в світі? Тому що ти рідна. Слово само із серця випірнуло.